Всім привіт! Сьогодні ми... Ого. <laughs> Сьогодні ми ремонтуємо котел ELEXIA. От. Проблема полягає в тому, що був забитий вторинний теплообмінник. В цьому ізобілії механізмів взагалі нічого не видно. Ось ми промиваємо вторинний теплообмінник. Вже 500 раз його промиваємо. О, так трошки краще видно. От, чудовий, прекрасний, неперевершений котел. Порізали руки десь 8 разів, поки його розібрали і зібрали. Котел не чистився 10 років. Критичне було забиття що вторинного, що первинного. А, трьохходовий клапан – це вершина інженерної думки. Вот, тут все дуже-дуже просто. Це є прискорювач елементарних частинок, це є сепаратор елементарних частинок, а це вже є протонний нагрівач, який відповідно вже дає теплий потік води. От. Помпа, до речі, дуже файна, фірми Grundfos, але одношвидкісна. Три термоядерних газових катушки. Гарний, гарний котел. Пальник досить гарно виконаний. Та і теплообмінник теж досить гарно виконаний. Але він зашитий в меблях. І добратись туди також було трошки проблематично. Але саме матьоре, що назва його – ELEXIA. Ну, зараз ми то все зберемо докупи, я сподіваюсь, ну, от, перш ніж постаріємо, і покажемо, як воно все гарно і коректно працює. Отже,
Ми йому лишимо той рахунок і останній місяць.
котел ELEXIA, котел ELEXIA, ELEXIA. Тепер демонструємо, як він працює. <laughs> Теплообмінник поставлені, ерекцію показувати ми не будемо. Вот, вона в інтернеті є. Відкриваємо теплу воду. Відкриваємо теплу воду, дивимося на котел. Дивимося на камеру згорання. Температура води стоїть на мінімум. О, все запалилось, все гарно. Світодіоди мигають, які сигналізують про те, що йде нагрів води. Це на самому мінімум. Відповідно, якщо поставити температуру трошечки вище, то відповідно і буде трошечки вище. Все гарно, коректно працює. Вода шумить, тече. О. Вода шумить. Вода шумить, газ горить.
Хата вже згоріла.
Хата вже згоріла, ну починає тільки.
От, котел фірми ELEXIA. Домова служба впоралась з цим завданням. Звертайтесь. Отже, ми вділи на котел маску, все гарно виглядає. Капшук, <laughs> посадець. Ми вділи на котел капшук. Так, вділи маску, ерекція в нас пропала від того котла. Зовсім. Відкриваю воду. Все гарно працює. Індикатор полум'я горить, світиться. Індикація протоку води також працює. Вода тепленька йде. Ну, все спокійно.